Святилище обсерваторія – найбільше святилище на острові Хортиця, що має три кромлехи, тобто кам'яних кола, і сім закладок, що датуються другим тисячоліттям до нашої ери. Протягом 1993, 98 і 99 років було проведено археологічні розкопки цієї споруди, що знаходяться на височині Брагарня, маючи висоту більш 31 метра над рівнем Дніпра. До початку розкопок це місце виглядало як курганоподібна височина. Для дослідження ділянки було зроблено дві розкопки загальною площею понад 300 квадратних метрів. У результаті виявлено, що святилище включає в себе 7 закладок, 3 кромлехи і 15 великих, а місцями оброблених стелоподібних каменів. Всі конструкції побудовано з плит місцевого сірого граніту, при цьому більшість з них має великі і середні розміри. Біля кожного кромлеха і декількох стелоподібних каменів та закладок було виявлено різноманітні предмети побуту. Місцина має дві частини. Вища – це південно-західна, та друга північно-східна. Всі частини святилища, ймовірно, споруджувалися не одночасно, а послідовно, тому кам'яні кола накладаються одне на одного. Наявність кромлехів, зазвичай пов'язаних з символікою небесних світил, дозволяє допускати використання споруди для астрально-солярних спостережень і культів, пов'язаних з небесними світилами. Також можливий взаємозв'язок із культами родючості.